Всеукраїнський форум ветеранів «Коло побратимів», який організувала громадська організація «Рух небайдужих», відбувся на Стрийщині. Провели захід у Моршині і відкрив його міський голова курорту.
Я щиро дякую організаторам цього ветеранського форуму і пані Галині Плачинді особисто за те, що ви обрали місце проведення цього важливого заходу саме наше місто. Дуже сподіваюся, що ви в цьому не розчаруєтесь, і сподіваюся, що цей форум стане традиційним і після війни, яку, сподіваюся, буде якнайшвидше завершена.
Протягом 2 днів очно та онлайн слухали виступи експертів на гострі теми. Організувати подію вдалося без залучення державних коштів. Основна мета такого заходу – зрозуміти, як повернутися у мирне життя ветеранам та тим, хто поруч.
Держава не має досвіду і не розуміє, що робити з мільйонами ветеранів, які повернуться після війни в цивільне життя, в мирне життя, як їх інтегрувати, як їх соціалізувати, як їх відновлювати ментально, в першу чергу, фізично, як їх працевлаштовувати, як оформляти всі юридичні аспекти. Це досвід, якого не має жодна країна в світі.
Олексій – військовослужбовець із Моршина. На війні він втратив частину ноги біля Нової Каховки. Він як ніхто знає, з якими проблемами доводиться стикатися військовим.
Цивільні люди не розуміють ще поки що тих військовослужбовців, які вже повертаються інвалідами, та дуже часто стикаємося з такими проблемами. Наприклад, черга в магазині, люди дивляться, така, подивилися, не пропустили. Та, відповідно, ще не навчені люди, що в першу чергу мають обслужитись ті, хто втратив кінцівки.
Тому Олексій на форумі, щоби знайти відповіді на свої запитання та знову повернутися у стрій. Крім виступів експертів, на події презентували першу стрічку із серії фільмів про загиблих військових під назвою «Воїни світла». Така ідея виникла у директора Червоноградського будинку воїна.
Перший фільм нас випустили ми про Романа Коляду на позивний «Сич». І в майбутньому ми плануємо про кожного загиблого нашого захисника монтувати також такі документальні фільми, щоб наші місцеві, та й вся Україна, зрештою, могли знати в обличчя і ознайомитись з біографією наших захисників і вшанувати таким чином пам'ять героїв загиблих.
Також учасники форуму грали у футбол, дивилися виставу, відвідали музей-садибу Степана Бандери, що у Волі Задеревацькій. А насамкінець слухали концерт. У Моршин-курорті впевнені, що це не останній такий захід на території міста. Крім того, планують запустити потужну програму реабілітації військових, як і по всій Львівщині.
У нас в області вже створено при всіх кластерних, надкластерних медзакладах додаткові реабілітаційні відділення, оздоровлення ветеранів, їхніх сімей, дітей. Це все на порядку денному, питаннями номер один. Я думаю, все буде гаразд. Єдине, якщо ми будемо єдині, разом будемо приймати рішення і будемо чути один одного.
Тетяна Боярчук, Оля Новак, Роман Купринець. Головні новини для Стрий ТБ.